Сучасний завод «Technowagy», що розташований у Львові, виготовляє широкий асортимент вагового та дозувального обладнання. Представляємо вам лабораторні електронні ваги із зовнішнім градуюванням у нержавіючому корпусі. Ми приділяємо увагу упаковці та доставці нашої продукції, гарантуючи, що кожна вага доходить до замовника неушкодженою, незалежно від точки доставки. Корпус виготовлено з нержавіючої сталі, що робить наші ваги ідеальним рішенням для зважування риби, м'яса, кондитерських виробів, напоїв та подібних продуктів. Переваги ваг: індикатор з підсвіткою, час стабілізації показів 3 секунди, вбудований акумулятор, роз'єм для підключення до принтера чи комп'ютера, ніжками регулюється горизонтальне встановлення ваги. Є ряд опцій: додатковий індикатор, модуль Wi-Fi, роз'єм USB для передачі даних та друку етикеток, можливість лазерного гравіювання будь-якого зображення на платформі ваги. Функції наших ваг охоплюють зважування у грамах або каратах, компенсацію маси тари, лічення штук однакових деталей, автоматичне тестування, обнулення та автоматичне вимикання дисплею. Цей модельний ряд вимагає зовнішнього градуювання за допомогою еталонної гирі. Для використання ваги у сфері метрологічного нагляду ми рекомендуємо придбати подібні моделі, але з внутрішнім градуюванням.